Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі, у своєму енергетично-тривожному подкасті. І ми дочекались сьому серію 12-го сезону найепічнішого шоу «Холостяк» і розв'язки минулого скандалу, коли Сашка у сльозах вибіг з церемонії троянд і визжав, що він втомився і йде. Але перед початком нашої дивовижної подорожі хочу з вами поговорити про те, про се, про плани на контент і так далі. Все ж таки це подкаст можу собі дозволити. Стосовно ситуації в Києві. Розповідаю. Все по-різному. На лівому березі ситуація складна, особливо на деяких ділянках. І тут пітьма. Друзі, тут прям темно. На правому березі все набагато яскравіше і позитивніше. Я недавно їхала з правого берега на лівий в наземному транспорті і спостерігала картину, як їдеш такий по освітленому Києву, як раніше, іначе війни нема. І в якийсь момент потрапляєш по дорозі в якусь сіру зону, де морок, сусвітній морок, коротше отаке. Тому контент, звичайно, робити все складніше, але мені все ж хочеться робити щось цікаве, тому заради вас, можливо, я відвідаю якийсь центр незламності і розвідаю там обстановку. Може, я зможу туди дійсно ходити працювати і продукувати більш різноманітний, насичений контент. Але все так само у форматі подкасту, по-іншому ніяк, sorry. Але, на диво, я бачу, що вам дуже якраз подобається таке рішення. Ви допомагаєте розвивати це діло своїми коментарями, активністю і все таке інше. Так що дуже вам усім дякую за те, що відгукуєтесь на мої клянчення. І навіть кількість спонсорів росте. Хоча мені навіть соромно просити мене спонсорувати, бо війна, всім важко і так далі. Але ви все одно можете підтримати мене своєю активністю, якщо не матеріально, тому усім дуже дякую. Стосовно самого контенту, над яким я планую працювати, я не хочу говорити, бо людський мозок, а особливо мій, працює таким чином, що йому нема різниці, ти це розповів або ти це зробив. Тому я краще буду просто робити, і ви будете слухати. І, звичайно, якісь речі будуть вносити корективи, щось буде витісняти інше, щось буде актуальніше, тому і загалом планування неможливе. В цілому я б дуже хотіла перезимувати все ж в Києві, бо на початку війни я, чесно, наїздилась, <laughs> начемоданилась. Я бачила, що Києву готують дерев'яні туалети про всяк випадок. Я не знаю, це ІПСО чи правда, але якщо ІПСО, мене це не залякало. А я настільки не хочу уїжджати з Києва, що я навіть зраділа. І маю надію, що якщо щось трапиться, у нас ці дерев'яні туалети обов'язково будуть у дворах і нам викопають ями. Ха-ха! Це капець, до чого нас довели.
Зате тут мій ретинол, мої масочки, мої скрабчики. Я пам'ятаю, коли я виїжджала зі свого <laughs> дому, більше усього я скучала за своєю косметичкою. Це капець. Але знаєте що, з'явилась у мене інша проблема. Я звикла, що коли світло вдень виключають, я засинаю, мене просто рубить. Головне тепер в центрі незламності не заснути. Але при цьому всьому я вже так змирилась, що навіть почала витрачати гроші на приколи там різні, на різні штучки, які я думала не на часі. Наприклад, я замовила собі гантель, щоб окрім сходів із дубці робить канхвету, допомагала мені й вона. І з наступної ЗП я планую купити крісло-качалку, бо я багато в'яжу, і лежати на дивані у мене вже шия болить. Боже, яка я нещасна, я втомилась лежати на дивані. Хочу сісти в крісло-качалку з ковдрою і дивитись на жахливий краєвид з мого вікна. Ха-ха. А що таке? Можу собі дозволити. А тепер, друзі, переходимо до вашого улюбленого Сашки-Підрашки. Цей тиждень, благо, не присвячений етикету, тому сварити Сашку будемо нещадно. І почну я з короткого переказу подій, потім перейдемо до загальних вражень і на кінець обговоримо кожну учасницю окремо. Отож, все починається з допитів дівчат, як нам і обіцяли у анонсі до сьомої серії. І перше на тортури йде безробітня. Точніше, Сашка вривається до них у номер із зірочкою, виганяє Мариночку, щоб усамітнитися з жінкою його мрій мудрою, а зірочці сказав сидіти під дверима і чекати. І мудра починає жалітися на те, що вона стерво не просто так, а тому що їй до 16 не дозволяли гуляти більше, ніж до 8 вечора. І діти не були раді тому, що вона їх ображає. До речі, вона була в якомусь шоу «Говорить Україна», чи якось так воно називається, де весь випуск обговорювали її булінг інших людей. І ще, бач, мама не захотіла бути все життя нещасна у шлюбі з її батьком, а знайшла нормального мужика, з яким живе уже 20 років щасливо. А ще з матері вилізла лічинка номер 2, і мудра більше не була єдиною в сім'ї. І це велика трагедія, бо тепер мама не її, а їхня. Що ж робить? Треба було, мабуть, брата втопить в Дніпрі. Бо як тепер жить? Але мудра не змогла брата втопить і вирішила, що буде просто зла на весь світ і буде мститися самому Господу Богу за те, що жінки народжують. Лапши, набравшись на вуха, холостяк такий, да, вона, звісно, стерво, але, боже, яке важке дитинство, така вона бідняжечка, до 8 тільки гулять можна було. І все, мудра знову на п'єдесталі, і Сашкин орієнтир знову на неї направляється. А потім він зв'язав Марину, світив на неї ліхтарем, обливав водою, допитував, що означають її спокушання.
Що вона хоче від нього, коли його спокушає? І навіщо вона це робить? Перелякавшись, Марина тепер намагається ніколи його більше не спокушати. А може і нікого взагалі у цьому житті. Але він, виявляється, не це мав на увазі. Він хоче, щоб вона його спокушала, але не так, а якось по-іншому, як саме він не знає, але якось по-іншому. Потім Мілкшейк з ним говорила вже в свою чергу, вона його допитувала, типу, ти що, вважаєш, що я себе не люблю, я що схожа на ту, хто себе не любить? І не ведеться на його спроби вкотре переконати дівчину у її невпевненості у собі. Потім Катя Кішечка пішла розказувати, як вона страждає через зайву вагу, бо вона модель, а від природи вона не худишка. А потім дівчата знову почали драти одна одній коси заради цього величного шоу, щоб воно не було таким нудним. І львиця, і мудра посрались, і всіх засуджували знову, бо вони одне й те саме. Ти стара, а ти схожа на господарське мило. Про господарське мило, до речі, дійсно було смішно. І, блін, друзі, хто там вважає, що вони справді сварились і так некрасиво себе поводили, ну альо, це смішно. Видно ж було, що це спланована акція, і актриси з дівчат погані, бо вони не могли стримати сміх, і це видно, і самі вони крінжували з цього всього. Але так склалося, що вони відповідальні за драму, і вибору у них не було. Втім, львиця, зірочка, булочка і мудра йдуть на тройнічок. І там Сашка грає з ними в гру і засуджує Лізу, що вона грала занадто добре. Потім на очах у дівчат він зализався з мудрою на водному мотоциклі, і Лізу це задовбало, і вона йде. Кінець. Так, друзі, ця серія по суті була дуже коротка, хоч і йшла, як зазвичай, 4 години, але ці 4 години були наповнені більшою мірою повторами минулого випуску. Саме так, нам просто крутили по 10 разів повтори про те, хто, кому, що сказав. І, до речі, бичкою зірочкою назвала щенятко. Отак от, неочікувано. Так, це була щенятка, а не русалка, як багато хто вважав. Сашка на те щенятко весь випуск кривився, щось вона його дістала і, походу, скоро поїде вона додому, мені так здається. І загальне моє враження таке собі, бо це вже не романтичне шоу, а хто зна шоу. Якщо перевірити хронометраж холостяка, самого холостяка нам показують мало, він не розкривається ніяк, окрім історії про те, який у нього батя жорсткий тип, і як він в 17 років поїхав в Америку. Творці настільки підійшли комерційно до цього проекту, настільки зайнялися рекламою, що забули прописати біографію вигаданому персонажу Сашки Топольському. І вийшов із нього загалом самий всратий холостяк за всі сезони, особливо по відношенню до дівчат. Лизатися з перших тижнів, зі всіма підряд, на очах у інших дівчат, в сусідній кімнаті, на воді, та й загалом де вздумається.
Приходить, виганяє когось з кімнати, що хочете робить, розповідає їм, якими вони повинні бути, як вони повинні змінюватися. Коли вони змінюються, він хоче, щоб все було як було, тільки якось по-іншому. Як він не знає, коротше, це якийсь капець, це ненормально. Побачення в сраці, я не знаю, казала я це або ні, побачення в сраці, вони реально наче перекотились з шоу «Зважені і щасливі». Якісь забіги, якісь лазання по дерев'ям, по дерев'яшкам, це що попало. Знаєте, для мене холостяк був guilty pleasure, але це був розслабляючий guilty pleasure. Я дивилась на гарних дівчат, як вони з надутими губками ходять на романтичне побачення, дуже красиво одягнені. І це було пару годин, коли ти ні про що не думаєш. Тут же дратує все, от прям все. Кожен раз, коли Сашка відкриває рот, наш холостяк, хочеться кинути в екран тапком. У мене така негативна реакція була тільки на Арестовича, коли я дивилась його інтерв'ю Раміни. Напишіть, будь ласка, коментарі по загальному враженню, заодно допоможете активності цього каналу. І тепер про самих дівчат. Почнемо з Лізи Булочки, яка пішла сама. Вона була абсолютно зрозумілим персонажем. Довго я навіть не могла придумати, як її називати, я не могла згадати її ім'я, я не могла згадати, чим вона займається і про що вона взагалі. Розповідала вона про себе різні речі, робила вигляд, що вона дурочка, але виходило у неї це дуже погано. Вона, можна сказати, що пропетлять. Вона наче нічого особливого не робила, не шкварилась, по суті, виганяти її було ні за що, але й залишати її було ні за що. Яким вона чином залишалась, незрозуміло. Вона із тих, хто більше спостерігає, ніж діє. Я, до речі, також така. Я теж люблю більше спостерігати. З дівчатами вона також не конфліктувала, тому пішла і пішла. Молодець, що сама пішла. Саша Погорєлова щенятка у цій серії взагалі не відсвічувала, тільки на допит сходила один раз стосовно того, що бичкою назвала зірочку. І Сашка сказав їй думати перед тим, щоб щось казати, і все, на цьому все. Вона сама по собі доволі приємний позитивний персонаж, і все таке виглядає добре, але її навіщось вирішили на цьому проєкті поламати. Давлять її не по-дитячому, випуск третій уже десь. Якщо так згадати, да, десь третій випуск її от реально давлять. Що від неї хочуть, не зрозуміло, але видно, що їй стає все гірше і гірше. Кажуть, психологиня на цьому проєкті була просто кончена у цьому сезоні, і воно і видно, якщо чесно, це дуже видно. Русалочка також, видно, вибрала тактику пропетляти, щоб типу на проєкті залишитись, але вже старатися для того, щоб тут залишитись, вона вже не хоче, інтересу вона до цього не має. На початку вона виступала як підбурювачка конфліктів і вампірюха така, знаєте, злобна. Зараз вона вже заспокоїлась і не визиває ні негативу, ні позитиву, абсолютно нічого.
Але в порівнянні з іншими дівчатами вона виглядає як доволі рівний такий адекватний персонаж. Аліна Мілкшейк зараз вийшла на перший план, вона стала дуже активна, дуже домінантна, якщо чесно, їй таке більше йде, ніж роль жертви, яку для неї приготували спочатку. Вона і Сашку якби випороть може, коли треба, але за якісь берега не заходить, як то кажуть. Не знаю, хто так каже, папа мій так каже постійно. Каже, берега, Віть, берега. Ха-ха. От, до речі, хто в гіршу сторону змінився, це львиця актриса, наша королева. Щось вона загубила образ цієї королеви і намагається бути більш хорошою. Вона намагається бути хорошою дівчинкою, комусь підлизнуть. І вам, Вікторія, чесно, таке не йде. З вашою зовнішністю не можна бути, на жаль, хорошою людиною. Це, знаєте, типу типаж Ксенії Мішиної чи Ольги Сумської. От їй треба постійно триматись, наче у неї батіг у руках, яким вона буде шмагати. Тоді вона буде виглядати ефектно і мати владу над глядачем. У будь-якій своїй віковій категорії завжди виглядаючи ефектно. А коли оце щось вона пригинається, там розповідає, що вона хороша, що вона і борщі приготує, мітлу в руки візьме, при цьому стоїть в окулярах Гуччі, ну це що? Це, друзі, випадіння з образу, і це не працює. Саша мудра типу манить холостяка, не дивлячись на те, що вилітає з її рота, і все на цьому, він хоче її, тому і сенсу про неї щось казати нема. Я, як жертва шкільного булінгу, суб'єктивно буду мати відразу до такої булерші, тому нахер її. І залишається у нас Марина Зірочка, яка також далі пішла не в кращому напрямку, намагаючись захистити себе. Сама стає не надто приємною особою, знову ж таки копіюючи поведінку своєї подружки, не беручи свої особисті стратегії. І також підлаштовується вона під потреби холостяка, намагаючись бути скромняшкою, якою вона не являється. От зваблює вона, фліртує, у неї це йде, хай фліртує, фліртувати теж не всі вміють, пофіг, що воно пошло, чи якось визиваюче, чи щось таке. Знову ж таки, пам'ятаємо, знайдіть того, хто оцінить ваші голубці по-справжньому, і забийте нахрен. Знову ж таки, тут проблема у її несприйнятті себе. Вона сама не знає, хто вона, спокусниця чи розумниця, вона не може визначитись. Коли вона розбереться сама з собою, тоді буде їй щастя. І наостанок у нас Катя модель кішечка, сама гарна дівчина проекту. Ну, це дуже нудно. Друзі, це дуже нудно, бо воно ідеальне. А все, що ідеальне, ми не сприймаємо. Ми не сприймаємо як живе. І це відповідь на всі питання. Подивіться, як вона сидить, контролюючи кожен свій рух, як вона контролює своє обличчя, слова, емоції. У неї все виходить ідеально, і від цього тіпається око. В житті такого не буває, тому на перший погляд вона усім подобається, але через деякий час людина відчуває, що воно не живе, воно мертве народжене.
І це починає відштовхувати. Тому ось так. Я далі буду дивитись це гівно, але я не знаю навіщо, тому що воно гівно. <laughs> І воно навіть не веселе гівно, тому що Сашка підарашка, Сашка хуйлуша, він дуже бісить. І зараз я ще слідкую за нацвідбором Євробачення, фаворити у мене змінюються кожен раз, я чекаю живих виступів. І потім уже, коли ми побачимо номери, може я також запишу якийсь відос. Мені подобається Фінка, подобалася Фінка, але я подивилась кліп, і там така карикатурна шароварщина, що я б не хотіла б, щоб європейці сприймали. Знову нас в синтетичних віночках. Тому так, пісня у Фінки дуже класна, я завжди танцюю, коли я слухаю її, але цей кліп – це позор. Потім мені подобалась Круть, тому що, ну, знаєте, така пісня, вона має якийсь магічний ефект, вона так тебе заколисує. Але зараз я все ж таки обираю творчі, того що дуже сексі, дуже ефектно. Вони виглядають дуже ефектно, у них костюми класні, пісня класна. І має якийсь такий, знаєте, сильний посил, але він дуже стильний, він не напрягає. Знаєте, що ми знову сиділи оце, плакали, знаєте, оця українська журба. Я розумію, що нам, типа, зараз сумно і все таке. Але це можна також подати отаким от стильним способом, на мій погляд. Тому таке моє враження. Пишіть своїх фаворитів, пишіть враження від холостяка, пишіть враження від... Я не знаю від чого, від всього, що ви дивились. Я, до речі, ще подивилась Меган і Гаррі. Вони запустили свій серіал. Це, типу, розширена версія інтерв'ю Опри, яке вони давали. Не інтерв'ю Опри, а інтерв'ю, яке вони давали Опрі. От, і поки таке враження, звісно, воно дуже нудне, яка Меган нещасна, то вона надто біла, то вона надто чорна. І, коротше, всі такі нещасні Гаррі, королівська сім'я, це, знаєте, як усієї мудрої, типу, мені не дозволяли гуляти пізніше, ніж до 8. Отаке щось. Так що такі мої враження. Може, коли вийде повний фільм, я також запишу якийсь подкаст на цю тему. Але поки я не зацікавилась. Тому отаке. Усім дуже дякую, пишіть свої враження, давайте спілкуватися в коментарях, це дуже важливо для розвитку мого каналу. І до зустрічі!